І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає 4 Анна Я Ла Пу Біг. <laughs> Ну, оце так, розшифруйте. <laughs> Ну, наш герой розшифрував, до речі. Це я так вже жартую. <laughs> Бо я постійно невірно читаю його нік. То він мені написав в електронному листі, коли надсилав свій реплей, що Чапалахи від бабахи. Так? А ну розшифруйте от зразу. Чапалахи від бабахи. <laughs> До речі, ну давайте так, вже представимо. І всім привіт, друзі! Привітання. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Чапалахи від бабахи на об'єкт 432У. Карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Так, а тепер давайте чудові та цікаві історії. Ви знаєте, що в мене є пізнання всіх іноземних мов, то наскільки я не помиляюся, з вірменської чапалахи перекладається ляпас. Отже, ляпас від бабахи, так, можна перекласти. <laughs> Зашифрований ще ось так навіть зашифрований нік. Ну і я сподіваюся, що наголос я вірно, бо один колись з підписників дуже-дуже образився на мене. Ти невірно прочитав мій нік, він написав, ще й сказав, ще й написав, що ти ще й наголос невірно поставив. <laughs> Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой вже вихлопушує одного ворога. Це в нас з нагрівом, так званим з нагрівом снаряду, так, така перевага 11 рівня. Ну, 430У чим відрізняється? Він, по-моєму, там корпус більш броньований, башта слабіше броньована, ну всіх 10, в 11, верніше, всіх більш броньовані. А у нас дуель на дуель, до речі, з таким же ж самим 432У. Такого перехлопушика. Ну, цікаво. Ну, братіш допоможе, все чудово. Так, і як часто ви цим нагрівом снарядом користуєтесь? Ну, на СТ-шці, мені здається, це не дуже комфортно. Хоча, десь, якщо якісь зарубіжжя, в принципі, влітаєш, нагрів снаряд і комусь за дніще заліпив, і <laughs> в тебе чудовий та поліпшений настрій. Запекла така дуель на дуель, ми виходимо переможцем. Чудово, супер чудово. 3000 вже настріляно, 1290 натанковано. Відрізняється, так я розповідав, не встигаю чудові та цікаві історії порозповідати. Відрізняється ушка, десятка і одинадцятка тим, що одинадцятки слабіше броньований корпус, але я так розумію, маневреність краща.
Сильно броньована башта. Сильніше броньована башта, ніж десятки. Ну і гармата більш пробивна, звичайно ж. Альфіще, по-моєму, таке ж саме, лише в нас який нюанс, що ми можемо нагрівати снаряд, і у нас буде більше альфіще. Чудово, он такий показовий бій, проїхались, подивилися навіть дуельні дуелі, подивилися, як він танкує, чи танкує, чи не танкує. Ну, в принципі, і танкує. І тепер їдемо, вихлопушуємо всіх суперників, які позалишали. А їх тут, до речі, на цій стороні дуже багато залишилося. Вогонь, ото підставився на СТБ. Щось він там замешкався, так, між скелями. Окей, бабаха їде, обережно, братіші, де ви там, братіші? А у нас один братіша і мікс лише тут залишився, а канопенер чомусь не зрозумів, чомусь канопенер взагалі не поїхав. Ну він настрілює, чудово. Ну і бачимо, що <laughs> в таких моментах нагрівати снаряд, воно не дуже комфортно. А це так з переваг та недоліків. Але, ну, в принципі, так, ну, ушка-ушка. Ви бачили, ми вже всі майже танки побачили. Ну, майже всі танки, так, побачили. Ще хакера, так, побачили треба. <laughs> Побачимо, до речі. Ще одна дуельна дуель. Ну, отак в лоб він башту не проб'є, так. Але ХП дуже мало залишилось, 61 ХП залишилось, а було 2200. Два вороги знищено, 5629 настріляно, 1290 натанковано і 1237 за розвідданими. Тут попереду ще об'єкт залишався, ну, артилерія, я думаю, що з ним проблем не повинно бути. Хоча бувають нюанси. Та. <laughs> Що, а він втік, напевно. Не видно, втік. А, ні, ось він. Все чудово, вихлопушуємо. Ну, в принципі, так у нас все йде до перемоги. Там, правда, ну, програли невеликими силами, я так розумію, бо я не помітив, невеликі сили у нас були на воді, то там продавили. Ну, у них єдиний зараз варіант спробувати захопити базу. Ну, буває таке, так? Можна от заїхати, стати на захоплення, а всі будуть їхати, випучуючи очі. Хоча, бачимо, в них цього чудового нічого і не виходить. А нашому герою хочеться ще постріляти, бо ну, показав, дійсно, показовий бій 6 тисяч настріляв, показав, на що він здатен, хоча я не помітив, щоб користався цим нагрівом снаряду. Так, в такому, ну, так скажемо, в динамічному бою, так, ти не можеш користатися цією перевагою. Отже, є нюанси, так, є в когось дійсно класна перевага, а в когось, ну, така перевага цікава, треба ще наловчитися нею користатися. Так. А є так пасивна перевага, наприклад, КР, просто їдеш і тараниш.
В повному оточенні зараз суперників. Вони навіть вже не намагаються, просто намагаються вижити. Якби там грали наші герої відео, то я думаю, що могли б і витягнути цей бій, так? <laughs> 5-13 рахунок. Ну, а нашому герою що? Хочеться бійця ще отримати в цьому бою, так? Зараз не що там відстрілявся канон. Давай, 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 давай. Давіть їх, братіші. Підвернув башту, але так підвернув, що... Вони там застрягли, напевно, Ташенрад там застряг, тому вони далі не змогли проїхати. <laughs> Ой, чудово. А тут можна було нагріти, до речі, снаряд, так? І вліпити йому. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шінраку на XM69 Hacker, карта Ерленберг. Ну що, до бою, так. Ну вже всі, так? Ну всі вже побачили ми. 11 рівні. <laughs> Тепер ми в передчутті, знаєте чого? Тепер ми в передчутті на 11 рівнів епічних боїв. Епічних боїв, а ще я даю домашнє завдання вже давно. На 11 рівнях я хочу на однотипних, на однакових танках побачити взводні бої. Це було б цікаво. Це у нас що? Це у нас американська СТ-шка 11 рівня, яка йде після Паттона. Чим вона відрізняється? Напевне, рухливість, маневреність, так? Тут краща. Чому? Тому що бронювання тут гірше. Набагато, що корпус, що башта, вони слабо броньовані. Але є перевага, це пневматичний гідростабілізатор, так званий. Що він себе представляє? Коли ти їдеш, так, в тебе краща влучність буде. І навіть коли ти, я так розумію, коли ти стоїш і просто баштою обертаєш, також в тебе буде краща влучність. Це перевага, ну треба тоді в русі, постійно треба їхати, постійно треба в зарубіжжях, так? <laughs> Влаштовувати зарубіжжя. А це такий стиль гри на цьому танку. Ну я, в принципі, бачу, що наш герой робить.
Поїхав навіть, переїхав зараз сюди. Останнім часом на цей берег не їдуть суперники, вірніше, не їдуть з нижнього респу важкі танки, а раніше всі сюди їхали і тут починали зарубіжжя. Зараз переробили карту. Ну, чудово стало, ну, в принципі, чудово та цікаво стало. Щось змінилося також. Також будуть ще більш переробляти карти. Ми бачили, ну, реально вони будуть не схожі на себе. Це мені дуже подобається. Не те, що там десь якісь, десь якусь імбогірку, імбополочку додавали, чи імбокамінець, а от повністю переробляєте, і це вже цікаво. Мені все чудове та цікаве, верніше, мені все нове, чудове та цікаве. Та й новий танк, мені цікаво, як наш герой грає. Бачимо, треба рухатись постійно. А рухатися як? Стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав. І це гідростабілізація, вона спрацьовує, я так розумію. Отже, не завжди треба їхати в якісь зарубіжжя, так? Але треба... Ну, хоча, дивіться, якщо у нас в русі, то ми можемо, правда, взяти навіть не так сильно броньований, як Паттон, так? Але під такими, бачимо, чудовими кутами у нас НЛД і ВЛД, що я думаю, він на швидкості танкує, а швидкість непогана, бачимо. І десь, от правда, ну, брати три хакера, їхати, продавлювати, прочавлювати, особливо проти СТ-шок битися, так? Дуже цікаво навіть. <laughs> А тут, правда, немає проти кого битися. Якби поїхав зараз на нульову лінію, можливо, там би в якихось дуельних дуелях і показав би, поперемагав. Але не треба нічого нам показувати. Тут з підпалом дав за дніще Ісу сьомому, тут майже повністю підгорів. Попереду там десь ще бабаха, до речі, була, треба бути обережним. Бо бабаха точно вихлопушить на фул хп. Один ворог знищений, 5900 настріляно. Два вороги знищено, 6067 настріляно, бабаху підсвітили все. Її там зараз можуть вихлопушити, а можемо і ми поїхати зараз її вихлопушити, тому що вже розвалений замку. Бачили ви так, як будуть змінюватися Ерленберг, то там взагалі там на замку буде цікаво тепер. Тепер не будуть тільки на річці битися, а будуть битися вже на самому замку. <laughs> Я вже в перечутті. Це коли це в наступному оновленні буде, чи коли воно там буде? Так, є тестери, вони тестять. Так, поїхали. І бачимо так, дійсно, що стабілізація гармати чудова. Зведення майже немає, от як рухається. Ну, це перевага, це реальна перевага. Таких навіть, я не знаю, ну, на всіх картах він може себе чудово. Так, ось бачимо, він тут ну, така забудова, так, є містечко таке невеличке, і він тут себе непогано.
На Хіммельсдорфі, так, себе чудово може відчувати. На Руїнберзі там взагалі ось так рухатися, от по зелені там, так, по маленькому містечку буде чудово та цікаво. Та мені здається, на всіх картах. Я думаю, ми ще побачимо на всіх. Це такі перші показові бої, але дивіться, вже показав. 7 тисяч вже настріляв. 6 секунд перезаряд. Ну, у Паттона також перезарядка швидка. Це такі нахлопушування нахлопушувачі. Але на Паттоні бачимо, що у нас не дуже Паттон популярний саме в реплеї. Дуже мало на ньому боїв було. <laughs> Але він показав, що він добре нахлопушує. І в нього добре башта там. Тут же ж, я ж кажу, по бронюванню взагалі нічого поки що не танкував. Ні разу не танкував. Тут я не помилився, це точно. 9-5 у нас рахунок по бою, ми вже біля бази суперників. Там, я так розумію, і артилерія, і ПТХи зашкірилися всі в куточку там по А-лінії, по А9 та 0 лінії. Знаєте, що ми бачимо? Ну, я так поняв, я так зрозумів, <laughs> вірніше, що якщо ти рухаєшся, то воно завжди працює. Якщо ти зупинився, воно перестає працювати. Чи як? Але ж бачимо все одно зведення чого. Трішки ще не повністю зрозуміла мені ця стабілізація. Ну, в принципі, бачу, що чудово. Гармата себе відчуває чудово на цьому танку. Та й нахлопушує непогано, давайте подивимося, скільки вона пробиває. 278 пробиття. Та це на одних підкаліберах можна грати. І 420 шкода від пострілу з перезарядкою 6 секунд. Так, попереду також хакер буде у нас дуель на дуель. Ми його не пробиваємо. Я здивований. <laughs> А той танканув. Один раз, напевне. Ну так пощастило просто. 8 тисяч настріляв. А це, я розумію, показові бої на 11 рівнях. Ну. Так, щоб 9 тисяч нахлопушити буде. Та я думаю, буде, ще є по кому постріляти. Чудово, ще й блиндом його прихлопушу. Отут уже 9 тисяч. 4 вороги знищено. Це дійсно такий винищувач, правда? Це справжній винищувач. І він на швидкості, в нього на швидкості перевага, оце справжній винищувач. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.